Всім привіт! Сьогодні ще про одну новинку – пілінг зе ка Face. Це такий трифазний всесезонний пілінг біоревіталізант для ліфтингу омолодження шкіри. Ось такий він гарний, в ньому є три шари. Перший шар – це низькомолекулярна гіалуронова кислота, ефірні масла м'яти та лимону. Другий шар – це високомолекулярна гіалуронова кислота, та нижній шар – це кислоти бурштинова, ферулова, піровиноградна та пробіотик. Чим відрізняється цей пілінг від інших? Це пілінг-біоревіталізант, а він відновлює якість шкіри. Тому це не тільки для лікування постакне, гіперпігментації, це для омолодження також та покращення пружності шкіри. Робимо його курсом чотири рази на два тижні і отримаємо дуже гарний результат. До зустрічі!